Людей. Вони сильно вплинули на мене. Я не можу навіть розставити їх по важливості. Книга перша. Маленька книга про інвестування на основі здорового глузду Джона Богла. Підійде на будь-якому рівні фінансової грамотності. Про що книга? Мислення багатих, основи фондового ринку, перші кроки в інвестиціях і головне, що не треба робити. Це книга, з якої варто почати. Книга друга. Квадрант грошового потоку Роберта Кіосакі. Ідеальна як продовження до «Бідний тато, багатий тато». Або замість неї, якщо ти ще не читав. Суть книги. Кіосакі ділить людей на найманих працівників, самозайнятих, бізнесменів і інвесторів. Пояснює, чому одні багатіють, а інші ні. Як перейти з лівої частини в праву. Також у книзі типологія інвесторів. Ти зрозумієш, хто ти зараз і ким можеш стати. Книга третя. Розумний інвестор Бенджаміна Грема. Це масштабна класика. Ця книга входить в десятку найбільш крадених книг у книжкових магазинах. У ній цикли ринків, приклади з реальних компаній, типові помилки, фундамент інвестора. Але рекомендую читати її третьою, після того, як засвоїш перші дві. Хочеш стати фінансово сильнішим? Напиши в коментарях ще книги, і я зроблю другу добірку. А поки збережи цей список і підпишись, якщо хочеш рости зі мною. Савой Фінанс – твоє фінансове читання номер один.